Ісус каже: «Горе тобі, Хоразин, горе тобі, Витсаїдо». І, власне, чому Ісус каже ці слова? Вчора ми слухали Євангеліє, коли Ісус посилає 72 учні, щоб йшли в різні сторони, на всі кінці світу, щоб проповідували всім Боже Слово, що Царство Небесне вже є близько. І вони повернулися, ці апостоли, і теж розповідали про багато речей, які вийшли добре, їх слухали, але теж були міста чи села, які не прийняли, які не відкрилися на це Боже Слово, які не відкрилися на цю добру новину. Знаєте, розмовляючи, деколи кажемо, що на війні немає невіруючих. Навіть вже розмовляючи з одною жінкою-психологом, військовим, вона говорила на одній зустрічі теж з молоддю, ну, що це неправда, що всі, хто є на війні, вони всі є віруючі. Та коли людина є настільки переконана у своєму невірстві, що навіть бачать ці хлопці, які повертаються, деколи кажуть, дійсно відбулась якась така дивна річ, там якийсь був вибух і мене не зачепили ці осколки. Ну так, бувають якісь такі речі, і це не змінило. Але ми зараз не говоримо про такі випадки, коли людина є переконаним атеїстом, а ми говоримо, власне, Ісус говорить про цих людей, які бачили Його чудеса, які чули Його слова, де Він так багато працював власне, в цій місцевості, в Капернаумі, в цих Хоразимі, Витсаїді. Там Ісус зробив дуже багато чудес, там Ісус проповідував, там Він був з ними, вони могли чути і бачити цього Сина Божого, самого Господа, який до них зійшов, який виявляв їм свою любов, своє милосердя. І так може бути з нами. Це дуже просто може відбутися з людьми, які є дуже часто в храмі, з нами, з людьми, які просто все життя є в храмі, які приходять деколи часто послухати. А тут йдеться не про те, щоб послухати Боже Слово, а щоб почути. Є така різниця, бо як ми чуємо, тобто відкриваємо наші вуха, відкриваємо наше серце і даємо так, щоб це слово зайшло в наше серце, і в такий спосіб це Боже Слово починає міняти мене зсередини, починає мене спонукати до якихось добрих дій, до якихось змін, вчинків, щоб я залишив якісь погані звички, щоб я щось думав про те, як іти цією дорогою святості.
А може так бути таке переконання, що досить вже з того, що я кожного дня чи там кожного тижня є на месі, досить з того, що я вже молюся розарії, досить з того, що я вже там, а пізніше роблю так, як мені виходить, роблю так, як є практичніше, як є вигідніше, не зважаю вже на те, що це може десь трохи гріх, трошки може комусь зашкоджу, а може хтось від цього постраждає. Ну, але таке життя. І, власне, Ісус, коли говорить «горе тобі, Хоразим, горе тобі, Витсаїдо», то можна інтерпретувати, що це як таке якесь прокляття від Ісуса, але насправді то Ісус говорить це з жалем. Ісус говорить з жалем, що стільки праці цих проповідників, стільки цієї праці в катехези, стільки сповідів, скільки є реколекцій, скільки є днів зосереджень, скільки є можливостей, і часто це нічого не дає, тому що не відкриваємося, не хочемо мінятися. Нам є добре так, як є. Для Ісуса це є цей жаль, що людина закривається, не дає шансу, жодного шансу Ісусові, щоб Він міг війти в її життя, щоб міг привести її, тому що Ісус хоче всіх нас провести до Небесного Царства, хоче, щоб ми всі були щасливі і радісні. Але коли бачить закам'янілість людських сердець, то тоді хіба з жалем може сказати: ти думаєш, що ти вже там зловив Бога за ноги, ти думаєш, що ти вже 100% будеш в Небесному Царстві, але дійсно можеш потрапити десь до пекла, тому що в цій гордині чи в цій закритості не допускав насправді так Ісуса в своє життя, тільки чув уважно. Такий останній приклад, будучи в Іспанії багато років тому, ще міністрантом допомагав в захристії, захристиянином. Приходила одна жінка, часто приходили і говорили до настоятеля: «Отче, я прочитала таку гарну книжку духовну, я прочитала іншу, про таких святих, про таку святу». Ну і цей отець нічого не казав, тільки сказав: ну дуже добре, а тепер примініть це в вашому житті. І була така тиша, така мовчанка. І, власне, щоб не було з нами так, як говорить Ісус. Ісус запрошує нас відкритися на Його Слово. Тож відкриємося, відкриємо наші серця, наші вуха, наш розум, наше життя на Боже Слово, так, щоб Ісус міг війти і перемінити наше життя. Амінь.